Так, ось о, рибочка, Юрочка, Меркадо Центральна. Центральний ринок. Зараз ми заходимо тут через не закривається. От мальчик молодець. Тримає для Тані. Який ти хороший. Ось декорація. Поналіплю вам на себе. Так, хорошо. Давай, ось все цигани. Так. Ну тут жизнь бурлит. Ось все, иностранцы їдять хамончик і п'ють, і п'ють, і п'ють вино. Все, дивися, Юрочка. І м'ясце, і сальце. Ну просто красота. А скільки тут кілограм сала стоїть, я не поняла. Чого вони не положили ціну на сало? Це ж саме перше, що треба Танечці знати. Так, ось він так виглядає, там всякі соління інтересні. Ну, звісно, біля кожного прилавку столики. Ой, зельц теж дуже вкусний в Іспанії. Ага, ось у сало 8,90. Ну, дорого. Сало 8,90. Ага, тут масла. Інтересно, тут хлорофілу нема, ну попитаю. Так, хлорофіла лікіду немає. Короче, з цим хлорофілом з всіх задовбусь. Дивися, рибка тут. Я ж кажу, що люди тут, тут ринок, тут рядом і столики, і вінчик, і все, понимаєш? І вони собі оце тут, это, тусуються, їдять, п'ють. О, все, це мені сама любима точка, да? Це ця точка. Так, а по чому лосось? Сальмон 19,80. Так, 19,80 це дорого, тому що, по-моєму, у Карефур сальмон 10 євро кілограм, а тут 19. Що ти хочеш? Це ринок Централь. Тут тусуються багаті, іностранці, понимаєш? То понятно, що тут ціна така заоблачна, в два рази дорожче. Це інтересні всякі соленики. Це вони тут Жизнь бурлит. Іностранці заходять, купляють усе. Ну, так а що ти хочеш? Якщо приїжджають, допустим, там американці, навіть не американці, а англічани, у них грошви багато, для них Іспанія це як это, дешева країна для покушать. Так, де выход? Цю, Юрочка, тобі ще покажу. Такий отделчик, колбаска, хамончик. Ну, я хочу тобі сказати, звісно, ой, дивися, яка ковбаса прикольної форми, да? Видно, що ручна робота, не. Ой, кості вже хамона обрізані на нет. Все, бачиш? Так. Так, хорошо. Де выход? Де выход, де выход? Дивися. Колбаска, сир, вино, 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 вино. Короче, будемо уходити. Будемо уходити. Тут люди їдять. Боже, взяли порцію паеджі, чуєш, і на двох. Угу. Так, тут відділ, Юрочка, фруктів. А це що? Це вино, пиво. Угу. Так, це фруктики тут дедушка хоче взяти. Тут китайці, японці стоять. Угу. Ну, що тебе сказати, да. Туристи, туристи. Женщина хоче ходить стаканчиком, собирає. Да подайте, Христа ради. Ой, вийшли, короче, Юрочка, ми з ринку. Все, бачиш, яка женщина. Дарма, що сонця немає. Вона в окулярах. Потому що що? Потому що в образі. В образі. Так, сонечко, ніде я не знайшла тут хлорофіла. Ну нічого, ми не отчаємося.